Це називається шнекова труба, це для відвантаження вже, ну, продукції на автотранспорт. Коли їдемо на Савинці, є садок яблучний. Вони туди були поставлені як для імітації якогось там техніки якої-то. Ждали розмінування, якщо чесно, ну, очередь до цього не доходила, тому своїми силами потім обійшли, обходи зробили, продивились проєкт і витащили їх машинами, витягнули і притягнули сюди. І тепер, благодаря тому, що вони в нас є, ми можемо відвантажувати. Якби їх не було, то відвантажувати на автотранспорт нам було б нічим. Люди вирощують, що там зернові, соняшник, а ми його доводимо до ладу. Чистимо, сушимо, зберігаємо. Отакі послуги ми їм надаємо. Це наш маслопресовий завод по переробці насіння в олію. Тепер від нього нічого не залишилось. Десь до березня місяця ми ще могли сюди заходити і приїздили. А потім десь в апрелі місяці все, тут повністю вже заселилися. Блокпост у нас тут був неподалік, я могла під'їхати тільки до блокпоста. Хто ви, що ви, я їм пояснювала, хто я. Ну, допуска такого не було. Далі, ніж до блокпоста, ніхто мене не підпускав. Ну, техніки було прилично, скажімо так, на території, значить, і людей же ж було, соответственно. Ну, територія забита була, видно, що була техніка везде, тому що ж чи наші газончики, чи такої дороги не накатають. Це складське приміщення, де зберігається насіння соняшнику. Зараз сюди перевозиться з інших складів насіння на очистку з подальшим потім відвантаженням. Своїми силами хлопці все зробили, відремонтували, щось підварили, щось докупили, щось, ну, в основному, як кажуть, довели до робочого його стану. Його. Це робочі місця, це наші люди все-таки вийшли, працюють, заробляють якусь копійку. І вони теж цим живуть, ви розумієте? Поперва ми взагалі всі готові були робити безплатно. Хоча б хоч чуть-чуть що-небудь, ну, восстановити і почати робити.
Ну, збитки в нас насамперед це продукція. Продукція. Багато продукції, більше 2000, мабуть, соняшнику згоріло, пропало. Потім ще в нас є ангар великий, в ангарі, там іменно це горіло в ангарі, ще туди були прильоти, скажімо так, і це ще помогло. З техніки в нас стояла тут на території дев'ятка, це ну, ВАЗ-2109, для співробітників підвозили їх до роботи. Її немає, потім газон був, теж його немає. Де, що? Непонятно, ну, з такої техніки. Залишилися, ну, я ж говорю, і то не всі цілі складські приміщення, сушку для сушіння насіння і зернових потихеньку восстановили, хоча це теж були затрати, і восстановили, ну, якби не так досконально, як вона була до того. Для того, щоб потихеньку нам просто працювати. Мало того, що там розбите все, таке ще оцього хламу скільки. Ну, ми його не